Лесик є, Юлік є, я мега популярний Дзідзьо. Чернівці, включайте 100 FM, слухайте нас і піднімайте свій настрій.
І піднімайте собі настрій, бо що робити, коли весна і коли піст?
І чихайтеся в плечі <laughs> до одвірка.
А може, нехай заграють?
Та чого ти до мене питаєшся? Я розумію, що в мене день народження, але я не все рішаю.
Заграєте, хлопці?
Юлік, заграєш щось?
Лесик, що ви хотіли, що ми заграли?
Психанути, а хлопці, якусь таку, може, ранішню.
А я буду підтанцьовувати.
Ранішню.
Ану, підграй трохи.
Так?
Яку би ти хотів?
Ну.
І так, Наташка вилазь на...
Міську! Скрути трошки <laughs> свою ту. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан.
І тюльпан.
А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Перший куплет. Олька має Богдана, а Карел має Клару, Алька має Степана, а я маю Сару. А бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали разом. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. А я і Сара то вообще пара ідеальна, пара йопересете, просто капітальна.
Опа! Бляха-муха, то капець, пец, пец, пец.
Як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. А ми самі.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Ексклюзивно на 100 FM.
А чуа, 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 чи, а тілі, тілі, теста, ми найкращі на землі, жених і невеста.
Жених і невеста.
Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали.
Всі дивилися на нас і офігівали.
О, банана, на, на, о, банана, о, банана, о, банана, о, банана, на, на, о, банана, о, банана, на, на. Все!
Оплески, шановні друзі, оплески нашим прекрасним гостям, які зараз...
Я ж роздягнулася.
Хай би мені сі журавель поламав.
Роздягнулася далі.
<laughs> Поки у нас поломився невеличкий журавель, шановні друзі, в студії у нас гурт Дзідзьо.